Історія свята. Згідно з легендою, саме цього дня військо давніх русичів на чолі з Аскольдом взяло в облогу православне місто Константинополь і намагалося його захопити. Мешканці міста пішли до храму і гаряче молилися, просячи Господа та Діву Марію відвернути лихо від них. Раптом Богородиця з'явилася в небі перед людьми і вкрила місто своїм покровом, який тоді називали Омофор. Після цього люди стали невидимими для ворогів. Один з переказів навіть розповідає, що Аскольд та його дружина були так сильно вражені цим чудом, що відразу перестали атакувати, прийняли святе хрещення і відтоді сповідували християнство. Це свято для українців. В Україні історія цього свята має глибокі корені. Хоча його запровадили ще за часів хрещення Київської Русі, проте найбільше почали шанувати Богоматір в дванадцятому столітті. Найстарішою церквою на території України, яка була зведена на честь Покрови Пресвятої Богоматері, вважається Покровська церква, що розташована в Хмельницькій області. Її побудували тисяча чотириста шістдесят сьомого року як фортецю. Саме Покрова Пресвятої Богородиці вважалася найбільшим святом серед запорізьких козаків. Вони збудували чимало храмів, присвячених цій важливій події. чотирнадцятого жовтня козаки традиційно обирали нового отамана. Свято Покрови Пресвятої Богородиці вважалося днем створення Української повстанської армії, а дві тисячі чотирнадцятого року запропонували запровадити чотирнадцяте жовтня Днем захисників України. дві тисячі двадцять першого ж року це свято перейменували на День захисників і захисниць України. У народі свято Покрови Пресвятої Богородиці було пов'язане з тим, що листя чи сніг покривають землю. За легендами та переказами, в цей період запорізькі козаки вирушали до хуторів на зимівлю. А на Січі залишалася лише стала залога січовиків, які мали лише власну зброю, та ті козаки, які з різних причин залишилися в куренях. Традиції. Серед наших предків до Покрови завершувалися всі сватання і приготування до весіль. А починався цей період традиційно двадцять восьмого серпня на Успіння Пресвятої Богородиці. Також до середини жовтня намагалися закінчити всі найважливіші сільськогосподарські роботи. Так як урожай вже зібрали, то наступала можливість трішки погуляти на весіллях. Звідси взяли свій початок весільні осінні тижні. Дівчата, які мріяли вийти заміж, повинні були прийти в храм на Покрову та помолитися. Свята Покрівонько, покрий мені голівоньку. Мати Покрівонько, покрий матір сиру землю і мене молоду. Свята мати Покровонько, накрий мою головоньку, хоч ганчіркою, аби не зостатися дівкою. Сезон весіль закінчувався за два тижні до Пилипівського посту, п'ятнадцятого листопада. Також в Київській Русі проводили різноманітні ритуали обереги. Наприклад, зранку спалювали старі матраси з соломи, дітей обливали водою з решета, щоб вони не хворіли, спалювали старе взуття та одяг, а старша жінка в сім'ї вишивала рушника, який потім висів над іконою Богоматері в домі. Народні прикмети. Прийшла покрова, на дереві голо. Яка погода на покрову, такою буде і зима. Сніг у весілля на покрову – щастя молодим. Відліт журавлів до покрови на ранню зиму. Якщо на покрову випав сніг, то буде він і в Дмитрів день, восьмого листопада. Що не можна робити? Цього дня дуже важливо не сумувати, а веселитися. Здавна вірили, що поганий настрій на покрову буде супроводжувати вас весь наступний рік. Також не можна було відмовляти у гостинності, тому завжди для гостей намагалися накрити багатий стіл. Не можна займатися важкою фізичною працею, господарством, прибиранням, пранням, починати будівництво чи ремонт, матюкатися, лаятися, лихословити, злословити, просити в борг чи позичати, вживати спиртні напої. Дівчата не мали права відмовляти сватам, тому що тоді будуть чекати на сватання ще три роки. Не можна було стригти нігті, бороду, волосся. чотирнадцятого жовтня моляться до Пресвятої Богородиці, просячи захисту. Пом'яни нас у твоїх молитвах, Діво Богородице, та не загинемо за множення гріхів наших, покрий нас від усякого зла і лютих напастей. На Тебе бо сподіваємося і Твого покрову святого вшановуємо, Тебе величаємо.